Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ми сьогодні з Лялею зранку поїхали по кукурудзу. Так, щоб не впасти. Сьогодні трішки більше, взяв ще дві сумки. От і от три мішки. Багато кукурудзи, немає погоди, вони ще її не всю покосили, тому що дощі йдуть. От. Ну, я вирішив зранку, десь годину вісім ми сюди приїхали. Ляля он побігла додому. Це те саме поле, просто з іншого боку, тобто десь, ну, мабуть, на кілометр довше. От. Але тут більш-менш така дорога, потім буде згори і буде легше їхати. Ну, отак от, друзі, завтра передають дощ, от на декілька днів потім знову погодка, можливо, якщо покосять, потім ще з'їжджу. Ну, так от, економимо корми. Так, друзі, ось ту, що попередньо я збирав, я вже підсушив і в такі от сітки склав. Отак от, в них вона і буде зберігатися. Ще я не вирішив, можливо, там от, де капуста, оте все приберемо туди. В минулому році там була. Але якщо назбираю ще більше, то, можливо, і до собаки. От. Також складу. А сьогоднішня, вон, як завжди, напроти нашого гаража. От, я тут сушу, тому що вона вже після дощу, от, трішки більш волога, ніж та. Але нічого страшного. Я отак будуть деньки, я буду виносити, і все буде добре. Ось, друзі, прийшов подивитися, що тут, а вони несуться, мої молодчинки. А то я вже злякався, думав, що будемо без яєць, а ні. Вон три. Три красуньки. Ну, працюйте, дівчатка. Так, друзі, вечір. Пасемося. Качкам намішав вам вареної картоплі, вареного буряка із сирим буряком. Там вон кукурудза в них позалишалася так. Кури залюбки також би їли це, ну, стараюсь такого їм не давати. Петюнька, подивіться, яка шикарна осінь. От. Роботи багато. От, тому там он, якщо чуєте, трактори орють городи. Ми свій сьогодні також виорали. От. Обов'язково потрібно влізти в миску. Так смачніше.
М? Гарно, не хочеться снігу, але ну нічого не зробиш. Отак от. До речі, ми сьогодні зажарили оту качечку цілою. Дуже жирна, багато жиру, але це і так зрозуміло було. На картоплі, на кукурудзі. Але нічого страшного, ми таке любимо. Тому якось так. Так, друзі, а ну подивимося, що тут знесли. Три сиділо. Так, хто тут? Ну, як, як звичайно, вредна курка сидить. Ти несешся чи так? Звізда. Ох і курка ти. Так, що тут одне? Ой. Так, що під тобою? Давай показуй. О, ви сьогодні. Так. І ще два. Ну-ну, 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 ну, на, на мене не пригне. Не побий яйця. Сиди. Ти неслась? Ну йди. І тут два. Ну, це сьогодні дали. Так, чотири, сім. Ну, я вже казав, я вже не пам'ятаю. Пам'ять коротка. Один день було одне, потім було два. А можливо, вони стресонули, тому що ми тут дещо майструємо. От, і саме вони неслися, і ми їм мішали. Ну, не було виходу у нас. От. Тому, можливо, вони стресонули. До речі, таке буває. От, від стресу можуть перестати нестися кури. От, навіть інколи можуть бути якісь яйця з дефектами від стресу. От, але ми вже на фінішній прямій, потім я, звичайно, вам все покажу. І от бачите, сьогодні вони нормально знесли. Ну от якось так. Ось таке от сьогодні, друзі, відео. Часу немає, роботи багато. От, завтра знову дощ, я хотів з'їздити ще по кукурудзу. От. Потім, сподіваюся, будуть цікаві новини. От, все вам розкажу, покажу, якщо все вийде. От. Поки що так. Зараз вам покажу, полізла курка на дерево. У мене в минулому році любили півні лазити, а вона тут не одна, ось подивіться. Ну, і, і, і що далі? Я знаю, раніше бабусі в селі деякі кури отак ночувати сідали на дерево, але ці просто лазять, не знаю чому. Ну, подобається їм, то хай, то хай лазять. Ось так от, друзі. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.